Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати JDBC, і тема сьогоднішнього відео — транзакція або Transaction. І так, Transaction дає змогу контролювати зміни в бази даних, розглядаючи окремий оператор або групу операторів в базу даних як одну логічну команду. Оператори — це як statement, preparestatement, callable statement. І якщо хоча б один оператор не виконується, то всі запити не виконуються. Для того, щоб управляти транзакцією в інтерфейсі Connection є такий метод, як SetAutoCommit, який встановлює режим автоматичного підключення цього з'єднання до заданого типу. По дефолту SetAutoCommit стоїть true, тобто підключення перебуває в режимі автоматичної фіксації. Усі його оператори SQL виконуються та фіксуватимуться як окремі транзакції. Але якщо ви хочете об'єднати декілька операторів в одну транзакцію, вам треба передати false в метод SetAutoCommit. Виконуєте метод SetAutoCommit, передаєте туди false, пишете декілька операторів, і щоб виконалась ця транзакція, треба викликати метод commit в інтерфейсі Connection, який використовується для фіксації транзакцій, що виконуються на сервері бази даних. Але якщо у вас є якась помилка серед цих операторів, вам треба викликати метод rollback. Цей метод використовується для скасування попередньо запущеної транзакції на сервері бази даних. Ми можемо відкатити транзакцію до її виконання. Тобто викликали метод SetAutoCommit, кажете, все, я хочу, щоб всі наступні оператори були в одній транзакції. Виконуєте оператори, і тут бац, у вас якась помилка. Ви не дійшли, не спіли дійти до метода commit. Ви в try-catch ловите цю помилку і робите rollback. І все, що ви зробили на базу даних, відправили якісь запити туди, вони відкочуються. Добре, давайте подивимось спочатку без транзакцій. Я просто перенаправляю туди, щоб було проще зробити, тому що використовуватиму інтерфейс connection в наступному методі. Тому я просто всю логіку перевів сюди. У нас тут створюється child і parent, потім передається в parent child і робиться save. Тут я викликаю помилку, і сюди метод update не доходимо, але спочатку я цю помилку закоментую. Нехай у нас всі ці два методи виконуються. Давайте подивимось. Так, тут у нас 7, child у нас 6. Добре. Тобто, коли ми збережемо, у нас буде в parent 8, child 7.
Поїхали. Супер, відпрацювало. Тобто у нас повинно створити Максимус, Джіана і Том оновитись на 45 років йому. Том буде просто 45 років, і тут додається ще Джіана. Оновився. І тут додається Максимус. Все зроблено. Але давайте тепер зробимо відкат. Точніше, не відкат, а зробимо помилку між двома цими операторами. Тобто у нас виконується метод save, а метод update не виконується. У нас додається ще Maximus і Gianna. Ну, давайте зробимо йому там Томі. І 15, нехай буде. Поїхали. Опа, помилка. Тобто у нас додається ще один запис. І тут додається теж ще один запис. Але у нас вже не Томі і не 15. Тобто метод оновлення у нас не спрацював, а метод save у нас спрацював. Це коли окремі оператори є транзакцією. Але я хочу зробити, щоб було у мене декілька операторів, як save і update, в одній транзакції. Для цього я викликаю метод SetAutoCommit і кажу йому false. Роблю декілька операторів, такі як save і update в моєму випадку. Потім кажу connection commit, і все це відправляється в базу даних. Якщо в мене трапляється якась помилка, я її в методі try-catch ловлю і викликаю rollback connection. Ну, цей rollback викидає ще, ви бачите, скільки section, тому мені треба ще його в обгортку робити. В принципі, як його оброблювати, це вже як вам буде завгодно. І в цьому випадку я створюю Максимуса, Джіана, але тепер в child під ID 2 міняю на Any, Female 15. Давайте подивимось. Це в нас Анна, Female 60, буде Анна, Female 15. Давайте видалю ці. Так, отак. Видалю. Видалити. Apply. Apply. Щоб просто не заважало. Finish. Так, немає. Delete. Apply. Apply. Finish. Немає. Так. Викликаємо цей метод. Супер, відпрацювало. Знову йдемо сюди. Максимус створився. Йдемо сюди. Джана створилась. Тепер у нас Any, Female і 15. Супер, все відпрацювало. Давайте тепер Тут поставлю. Отак. Тобто повинно створитися знову Maximus, Gianna, а N не відпрацювати. Але не так. Якщо ми знаходимося в одній транзакції, то нічого із цього не буде виконано, якщо буде помилка до методу commit. Давайте спробуємо. Давайте не any, повернемо n і зробимо її там 45, наприклад. Щоб якось була зміна. Поїхали. Якщо все спрацювало, то нічого не повинно було додати, нічого не повинно було змінити. Йдемо знову сюди. Нічого не додавалося. І тут нічого не додавалося. І any не змінилося. Отаким чином працює транзакція. Якщо якась помилка, то жоден із цих операторів в цій транзакції не відкочує, вибачте, не виконується. Ми робимо ці транзакції rollback. По суті, якщо ви прям дуже хочете, у вас якась є помилка, і вам просто все рівно, ну, не знаю, навіщо це прям може бути, можна зробити, наприклад, замість rollback commit. Тобто виконай в будь-який спосіб все, що треба було. Таке, в принципі, теж може бути. Ну, щоб, в принципі, ви знали, то таким чином, о, до речі, давайте спробуємо. Тобто n не виконається, додається Maximus Gianna. Цікаво перевірити. Хоп, помилка. На N не повинно було змінитися, але Gianna додавалась. І тут Maximus додавалась. Ну, таким чином, в принципі, якщо є в цьому якась доцільність, можете зробити і в такому випадку. Отак, в принципі, працюють транзакції. Вони фактично об'єднують декілька операторів в одну транзакцію. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.